Мої вітання! Сьогодні ми хочемо нагадати вам, яке свято 14 березня. 9 років тому зібралась перша група добровольців, які за власним бажанням пішли захищати нашу землю.
Справжні герої України, у складний для країни час ви залишили домівки за покликом серця, згуртувалися та вперто стали на шляху окупантів, захищаючи незалежність своєї країни.
Українські добровольці – це справжні лицарі духу, сили, добра і відданості. Чоловіки й жінки, які з міцною волею, які залишили свої родини й домівку, стають на захист своєї батьківщини.
День добровольців – свято людей, які за покликом свого великого серця вирушили на передову захищати своїх рідних, близьких і цілу країну від російських загарбників.
Дякуємо за те, що захищаєте українські землі. Ви герої України, прийняли бій і вистояли. Ми щиро вітаємо вас з цим святом. Нехай ваш дух завжди залишається стійким, а тіло облітають ворожі кулі. Хто, як не ми? Слава Україні!